Привіт усім! Я замовила декілька коробок секонд-хенду від різних постачальників, і ми з вами зможемо трошки, ну, не порівняти, тому що це будуть різні відео, а просто подивитись, що нам може запропонувати кожен з постачальників. Всі коробки я замовляла на прямих ефірах у Тіктоці. Даний постачальник, якого я вам зараз показую, підписаний в Тіктоці як «Хенд сортований одяг з Європи». В них багато людей сидять на ефірах, тож давайте дивитись. Перше, що я одразу помітила, те, що мене трошки обурило, так як це все різні речі, тут багато посуду, жодної наліпки про те, що не перевертати коробку, немає. Є наліпки крихке, це супер, це дякую вам за це. Але немає наліпки не перевертати. Мені цю коробку принесли у вертикальному положенні. Тому, якщо там щось погано запаковано, то воно 100% до нас не доїхало. Але давайте дивитись, бувають і дуже приємні здивування. Значить, ми з вами відкриваємо коробочку. Бачимо, що все вроді би акуратненько сложено, мені це подобається. Дуже не люблю, коли накидано в коробці всього підряд. Так, це якась силіконова штука, я не знаю для чого вона, можливо, ситечко якесь для проціжування, може, макаронів. Я так собі уявляю. Так, тут ми бачимо, у нас є ваза. Ваза ароматниця. Ви сюди насипаєте оці от сухі трояндочки, висипаєте в цю прозору вазу, ну і пшикаєте саме аромамаслочками різними. Дуже класна штука, і плюс, що воно у нас йде запаковане новесеньке. Це біжутерія, нові прикраси, як ми можемо бачити, їх тут багатенько. Вони непоганої, гарненької якості, мені подобається. Хоча я ж, звичайно, більше люблю вінтажні прикраси, але такі вони також і користуються попитом. Якщо поставити адекватну ціну, то їх дуже добре забирають. Тут такі прикраси в нас є. Далі це у нас щось для собачок. Не знаю, треба щось розбиратися. Я, чесно, не можу вам сказати, що це. Ось така штучка. Можливо, хтось знає, то напишіть в коментарі, я дуже вам подякую за це. Далі. Це кришка, скоріш за все, від якоїсь баночки, якась тут буде баночка. Далі це в нас курочка з полістону.
Симпатична, сучасна, але я люблю більше вінтаж, наголошую. Далі знову у нас іде ланцюжок, нержавіюча сталь, якісь описи йдуть, ну, плюс, що вона також новенька і в коробочці. Тед Бейкер, лосьйон для тіла, запакований, новесенький. Сроки придатності можна пробити по бачкодам. Знову якась біжутерія, і ще трошки біжутерії, і ще трошки біжутерії. Так, косметика. Якісь колонки, вони старенькі, в основному більшість таких старих колонок, вони йдуть або по дуже великим знижкам, або взагалі ми їх викидуємо, або продаємо лотами, тому що на даний момент вони вже не зовсім актуальні для продажу. І ще косметика. Так, переходники. Це, мабуть, підсилювачі Wi-Fi, я так розумію. Але точно вам не скажу, це все треба дивитись, я в цьому не спеціаліст. Так, там бачу каструлі. Давайте ще тут зверху подивимось, що у нас тут є. Порцелянова вазочка, це в нас Китай або Японія. В гарному стані, завернута вона добренько, тому доїхала теж гарно. Так. Це така, мабуть, вазочка чи що? Скляна, теж непогано, непоганий стан. Далі тарілочки. Так, декоративна тарілочка порцелянова. Що у нас тут ще? Ще блюдечка йдуть. І ще тарілочки. Це вже кераміка. Далі це криштальна якась така зірка. Мабуть, вона ставиться просто для декору або використовується як підставочка для чогось. Дерев'яна маска. О, я не сказала, вартість цієї коробки на ефірі була 3060 гривень. Ну і плюс доставка мені вийшла, я не пам'ятаю, доставка близько 250 гривень. Точніше я вам не скажу, бо не пам'ятаю. Матова пляшечка із скла. Так. Глечик для маселка, для олійки, керамічний. Так, у нас тут тостер є. Хто питав тостер, напишіть нам. Дивіться, він новесенький, в дуже гарному стані. Тарілочки показала, прибираємо їх.
Що тут ще? Це кришка. Тут у нас іде посуд. Посуд новесенький, дуже гарний стан. З кришечками. Отакий ковшик. І я так бачу, що їх тут багатенько, тільки я не розумію, вони всі однакові чи ні. Дивіться, ще ковшик такий самий. Так. І ще ковшики, але я так розумію, що вони без кришок. Кришки поки що тільки дві. Але вони новесенькі, теж стан ідеальний. Тарілка. Це, звісно, дуже, дуже величезне здивування. Це просто кришки. Що з ними робити, я не знаю. Банок немає. Це ще такі тарілки. Тарілка, тарілка. Кріплення для телевізору. І ще сережки. Це навіть не знаю, що. Ну і, власне, все. Так, сказати, що я там задоволена дуже сильно, я не можу цього сказати, тому що я в основному збираю вінтаж, продаю вінтаж, люблю вінтаж. Тут таких речей майже не було. Але, в принципі, товарів нормальна кількість. Відбити коробку можливо, може навіть трошки заробити на ній можливо. Звичайно, всі коробочки в них відрізняються, як і у всіх постачальників, може бути подібне до цього наповнення, може бути зовсім інше. Але от те, що мені приїхало, я вам показую. В цього постачальника я замовила вперше. Це перша моя коробка в них. Надалі, скоріш за все, буду замовляти, але не багато. Я дуже дякую всім за перегляд. Дякую за підписки. Також переходьте до нас на інші соцмережі. Пишіть коментарі, лайкайте. Всім дуже дякую, до побачення.